Друзі, добрий день. З вами канал Нотатки мисливця. Оце прийшов до городка, де я колись недавно знімав відео про борсука. Спочатку борсучиха пропала десь, я вже розказував, тепер і борсук. Це пройшов десь місяць більше. Я вирішив прийти подивитись, може повернувся. Ні, тут немає нічого. Пусто. І тут теж пусто. Так що борсуків поки не вийде знімати. І так само ж у другій, в третій нори. Що я шукав, що я знімав. Немає нічого. А куди вони діваються, то я не знаю. Уже ж і собак бродячих немає. Може, через цей собак немає, бо борсуків вже немає. Нема що їсти. А це такі вам невеселі справи. Ну нічого. Похожу, може, ще десь знайду борсучу нору. Бо щось я за борсучками вже заскучав. Не знаю чому, але вони мені подобаються. Так що буду шукати далі. Ну а на цьому поки все. До побачення. Ну а це у нас лисичка вночі. Бігає біля ставка, шукає, може, де рибина якась завалялася, то вона її швидко підбере.
9 годин вечора. А це видра. Переходить через греблю, гляньте, яка гарна. Помітила камеру мою і втекла. Я трохи неправильно камеру поставив, ну нічого. На другий раз виправлюсь. Поставлю так, як треба. А це бобер, дивіться, який здоровий. Теж переходить греблю. Це я перший раз тільки бобра побачив. І то не дуже чітко видно, бо ранок, туман. Ну, а тут у нас теж видра. Теж в тумані, бачите. Камера погано знімає в тумані. Не дуже якісно. Це було після дощу. Ну, а тут у нас знову лисиця. Ну, це вдень. Гарно лисичку видно. Шукала рибу та й побігла. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал "Нотатки мисливця", YouTube. Я надіюсь, вам сподобалось моє відео. Будемо дивитися разом. До побачення.